двадцять шостого квітня, у день тридцятої річниці з дня аварії на Чорнобильській атомній станції, у кафе «Традиція» відбулася зустріч ліквідаторів Чорнобильської катастрофи з міським головою Геннадієм Анатолійовичем Диким.
Я чітко для себе пам'ятаю.
Ліквідатори усіх категорій, представники влади, громадських організацій зібралися разом, щоб скласти шану подвигу чорнобильців, низько вклонитися тим ліквідаторам, хто живе у нашому місті, а їх дві тисячі сімсот двадцять дві особи, з них тисяча двісті сорок вісім мають інвалідність, пов'язану з виконанням робіт по ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, та хвилиною мовчання вшанувати тих, хто пішов з життя. Всього сьогодні у місті проживає сто тридцять чотири тисячі сімдесят шість громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тобто Чорнобильська трагедія не обійшла стороною майже жодну білоцерківську родину.
Я про Чорнобиль знав теж не з телевізора, тому що мій батько разом з вами півтора місяця був начальником комунальної служби в зоні, і весь автопарк К Т П десять двадцять вісім до двохсот машин, так як і автобусні парки, так як і інші підприємства нашого міста, поїхали спасати і не тільки Київ, Україну, але й всю європейську частину, я в тому переконаний. Батько навіть розповідав, що була така полоса, де пожовкла сосна. Сосна витримує тисячі мілірентген на годину. Це хмара, коли радіоактивна пройшла, загинули дерева. А ви витримали. Ви витримали, стояли і спасли, всяк випадок, цю частину світу і від водородного вибуху, і загасили полум'я, і далі, далі працювали на те, щоб мінімізувати наслідки цієї жахливої трагедії століття. Тому вічна пам'ять тих, хто стояв пліч-о-пліч з вами і сьогодні не дожив до цього дня, втративши здоров'я. І дай вам Бог здоров'я прожити і збиратись в цьому залі і на сорок, і на п'ятдесят, і на шістдесят, і на сімдесят років. Дай вам Бог здоров'я всім. І дякую, дякую за вашу роботу, за ваш подвиг, за вашу громадянську позицію. Вам будуть дякувати всі наступні покоління.
Щирі слова вдячності присутнім висловила і голова Асоціації ветеранів органів внутрішніх справ Білоцерківщини Лариса Бодова, яка вручила медалі за мужність своїм колегам, працівникам міліції у відставці, ліквідаторам-чорнобильцям.
Здоров'я вам всім, низький уклін до землі. Спасибі вам за те, що сьогодні на нашій рідній українській землі цвіте червона калина. За те, що сьогодні наші діти і внуки не малюють страшну чорну траву Чорнобиля, а можуть малювати сонце, усмішки і радують, радують нам своїми успіхами та здоров'ям. Сьогодні від Асоціації ветеранів органів внутрішніх справ я хочу нагородити медаллю до тридцятої річниці Чорнобиля за мужність ліквідаторів, працівників органів внутрішніх справ у відставці Бондаря Леоніда Володимировича, ліквідатора, працівника міліції у відставці Стеблевського Анатолія Михайловича. Я вже на цьому фоні, Анатолій Михайлович, дякую.
Не залишилися осторонь під час ліквідації Чорнобильської катастрофи і білоцерківські жінки, тож третій тост за жінок-ліквідаторів.
Ми просто повинні згадати той час, коли посилали в Чорнобиль молодесеньких дівчат, дівчат, які ще не народжували, не думаючи про те, чи як в них станеться життя. І вони на своїх плечах винесли той тяжкий тягар. За наших жінок ми повинні випити стоя. Вип'ємо за любов і за наших жінок.
Подібні зустрічі – це не лише можливість шанувати героїв Чорнобиля, а й згадати сумні події, обговорити проблеми, які існують у ліквідаторів сьогодні, та просто душевно поспілкуватися. Адже саме людська увага та пам'ять – це те, що так необхідно сьогодні людям, які пройшли страшне горнило Чорнобильської аварії.